5 липня до міського голови Володимира Москаленка завітали бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, які висловили подяку за підтримку та допомогу підрозділу. Коростенська міська рада активно підтримує захисників 12-ї бригади. Тільки за останній час перерахували 1,5 мільйона субвенцій на військові потреби.
Сьогодні до нас завітала 112-та бригада полку «Азов», це Національна гвардія, в якій теж наші коростенці, до речі, служать. І ми їм теж кошти перераховували, і вони вдячні за те, що ми про них дбаємо, що ми їм допомагаємо. Ми вже за ці неповні півроку десь біля 40 мільйонів гривень перерахували на військових. Цей процес продовжується постійно, вони до нас звертаються, вони говорять, які у них є проблеми, що саме їм треба допомогти вирішити. Ну, ми кому субвенцію даємо, тобто кошти перераховуємо. А деяким там, особливо ці, що наші, ми закупаємо конкретно обладнання по їх потребі. Тому цей процес постійно продовжується, і вони вдячні за те, що не тільки, скажімо, держава опікується військовими, а і місцеве самоврядування, просто люди, просто донатять кошти, там, волонтери займаються. Тобто це така всенародна справа. Ми осторонь не стоїмо, це 100%. І це, що міська рада виділяє кошти, це значимо для всіх військових частин.
Як відзначив Володимир Москаленко, пріоритетом в роботі Коростенської громади є і залишається допомога військовим. Тому у цьому напрямку працюватимемо і далі.